Всім привіт! Продажу ось такий гарний чудовий Passat C C дві тисячі дванадцятого року на моторі два нуль T F S I. В доволі хорошому стані, як для своїх років. По кузову в непоганому стані. По підкрасах в нього ось так. Капот малювався двойним окрасом. Капот, кажу, крило в рідній фарбі. Дверка двойним слоєм малювалась, нічого поганого в цьому немає. В кольорі не вбивається, помальовано гарно. Адже машині стільки років, підкраси в ній можуть бути. Нічого критичного тут немає, виключно три мальованих елементи в двойному окрасі, без шпаклівки, що саме-саме головне. Ось, все гарно, все чудово. Ну, словом, капот, дверка і кришка багажника. Двойний окрас. По салону він в чудовому гарному стані. В рідному пробізі двісті шість тисяч. Кермо в гарному стані, стеля в нормальному стані. По салону все добре. По задньому дивану теж все добре. Він як новий ззаді. Також по багажнику теж, також все гарно, все чистенько, все чудово. І так далі. Ось. Все добре, все гарно. Заводиться він гарно, з півоборота, без всяких нарікань, без всяких нюансів. Ось. Заводиться гарно, їде чудово. І так далі. Давайте з вами проїдемось. Ой! Так. Коробка працює бездоганно, чудово. Без всяких нарікань, без всяких нюансів. Ось, їде добре. Без всяких нюансів і так далі. Того ж, кого цікавить дане авто, пишіть, дзвоніть, ми з вами домовимось. Коробка працює гарно, чудово. Прекрасно. По двигуну ніякого диму немає, це є пар, адже автомобіль тільки прогрівається. Ну і відповідно конденсат і так далі. Якщо хто розуміє, той розуміє. Це не дим, це пар. Тому, кого цікавить дане авто, пишіть, дзвоніть, звертайтесь.